Моя дитина нічого не хоче, нічим не цікавиться і ні до чого не проявляє інтересу. Розглянемо наступну причину – це перевантаженість. Інші причини ми вже з вами розглядали на нашому каналі. Я думаю, ви ж не забули підписатися. Отже, життя сучасних підлітків організовано по хвилинах і найчастіше їм є чим зайнятися. Причому заняття ці придумані часто не ними самими, а організовані дорослими. Додаткові уроки з алгебри, англійська, спорт, школа нікуди не ділася. Але фішка в тому, що чим більше батьки намагаються організувати життя дитини, то менше ініціативи вона проявляє. Бо навіщо, якщо мама все організує? До того ж, тінейджер відчуває жахливу втому від такого колосального навантаження, тому у вихідні і на канікулах йому просто хочеться потицяти у смартфон. А щоб дізнатися ще більше про особливості взаємодії з дитиною, реєструйтесь прямо зараз в нашу онлайн-академію успішної дитини. Лінк ви знайдете в highlights, профілі, описі відео чи першому коментарі.